І так, гості мого каналу, всім привіт. Значить, відео буде про те, як посадити нормальний кавун і щоб він був. Ну, в якому сенсі. Дивіться. Кавун талісман. Тут 100 штучок. Куплений він в мене був на ринку. Ми завжди, можна сказати, там купляємо такі роздрібні і. А минулого року я купляв на фірмі Аграйс 100 штучок, і насінинка кавуна дрібна. А насінинка ту, яку я купляв минулого року, вона була ну, така як кабачок, хто знає. В чому суть? Значить, хто знає, той знає. Кабачок в мене був тут, а його тут є 120 штучок, а садили ми кавунчик в ось таку касету. Не касету, горшочок. Він півлітровий, там в мене і огірки ростуть. Ну і думаю, посаджу я 63 штуки, з мене вистачить. Решта посадив диню і посадив я кавун жовтий. Диню хотів мазін, не було, не суть. Дивіться, 120 кабачків. З них зійшли, можна сказати, майже всі. Чому можна сказати? Ось таких три, бачите? Ну, не дуже заглибоко було. І таке сталося. Я їх розставляв в шахматному порядку, щоб рослина, ось бачите, вже другий листочок іде. Буде мати 3-4 листочка, туди будемо його висаджувати. Бачите, який ґрунт? Ґрунт, огірок, схожість огірка, це севері. Видно, так? Це в мене мішаний ґрунт з торфом. 30 чорної землі, ось остальне 80 це торф. Ось тут. Дивіться, схожість, ну шикарно. Це у нас огірочок Арктика. Томат. Будемо я його розставляти сюди на низ. Далі. Дивіться, баклажан Анатолії Вітрікцвайн. Ну, дивіться, ляля. Те саме. Те саме і те саме. В чому іде суть? Ось ґрунт. Що я роблю? Саджу я 63 ось таких цих, як вони називаються? Кавунчика талісман, далі диня і солодкий кавун. Ну, тут у мене ось все позначено, що як.
І ось мій кавун. Що з цього кавуна вийшло? Всього лиш 18 кавунчиків зійшли. Остальні не зійшли. Я вже йому даже ось, можна сказати, пустив повітря. Ось бачите, сходять тут динька, диня вся сходить. Там ще вона має вилізти. О, дощик у нас іде. Правда, холодно, але нічого, дощику теж треба. І йде в нас кавунчик жовтий. Теж вилазить, це видно. А талісман заснув. В чому суть, чому таке стається? Дивіться, на людину грішити не буду, людина сама в цьому не винна. Насіння 3-4 роки полюбе в неї було, валялося. Далі. Купляв я салат в неї. Дивіться на салат. Весь салатик є. Весь. Ось. Як посадив, так і є. Подивіться, вся касета забита, вся в салатику. У мене на розсаду піде. Чому так виходить? Коли ми купляємо салат, цибулю, кріп, петрушку, людина це розформувала з великих пачок в роздрібну торгівлю, і воно скоро продається, тому що це люди купляють. Помідор, огірок, воно купляється швидко. Кавун, дині не всі в силі виростити, не всі вміють, не в кожного є теплиця і тому подібному. Тому ось таке стається. І бачите, це як лотерея. На кавунчик талісман попав погано, на кавунчик жовтий і на диню попав нормально. Тому будемо садити ми його в 96-ту касету. Посадимо його. Ось. І побачимо, щось та й буде. 30-40 кавунчиків має бути. І ось, дивіться, пікіровка томата в простій землі. Це жовтий томат від Кітану. Ось так роблю дирочки такою приспособою і пікерую. Значить, проводимо пікіровку, розставляємо помідору сюди, цю помідору висаджуємо туди. Тому якось так. В чому суть іде? Завжди питайтесь, чи свіже насіння в людини, або купляйте на фірмі в пачечках по 100 штучок. Нехай краще дорожче дати, але у вас будуть всі гарні сходи. Тому якось так. Всім миру та добра. Дякую.